Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Михайло Савва, політаналітик. Вітаємо, пане Михайле. Пане Михайле, вчора відбувся так званий саміт країн, керівників країн Ес Ен Де, Співдружності незалежних держав. Ну, ми розуміємо, що співдружності нібито вже й немає. Але щоб ту співдружність скріпити, то Путін подарував кожному з дев'яти учасників по персню, і соцмережі вже вибухнули мемами, назвали Путіна Сауроном, володарем, володарем перснів, за аналогією з романом Толкіна. Навіть Служба безпеки України відреагувала і кажуть, що там читали Толкіна і знають, яка доля чекає Путіна. То яка доля чекає Путіна?
Судячи з того, що ми бачимо, це буде погана доля. По-перше, дійсно, Ес Ен Де вже не є організацією, яка має потенціал хоча б щось зробити. Дуже багато протиріч всередині Ес Ен Де. Навіть воєнні конфлікти є між країнами, які є членами цієї, цього, ну, цієї спілки, не знаю, як це назвати. Тобто ця зустріч була спробою Путіна якось ем, посилити потенціал Ес Ен Де, але у нього дуже погані консультанти, по-перше. Ну, ці персні і меми, які вже з'явилися, це підтверджують. Вони Толкіна точно не читали, вони не, не могли навіть уявити собі, які, <laughs> яку шкоду вони зробили ось цим символічним подарунком. Я маю на увазі шкоду для е, іміджу Ес Ен Де. Ну і по-друге, об'єктивно Ес Ен Де вже не є потрібним. Деякі країни Центральної Азії, наприклад, вже належать до зони фактично економічного контролю Китая. Це Казахстан, це Киргизстан, інші країни Центральної Азії. І Китай не збирається а, зменшувати цей контроль. Тобто Китаю Ес Ен Де точно не потрібно.
Зрозуміло. Ну, а от цей конфлікт, який триває між Вірменією і Азербайджаном, нібито найближчі друзі мали за ідеєю бути Росії Вірменія, але бачимо, що Росія не поспішає підтримувати православних вірменів.
В Вірменії залишається російська військова база, тобто Росія в військовому плані контролює Вірменію, але Росія вже не в змозі надати належну допомогу. По-перше, є політичні проблеми. Турція, а це потужний ігрок в регіоні, підтримує Азербайджан, активно підтримує в військовому плані, навчаннями, технікою. У Росії вже нема потенціалу протистояти навіть політичному впливу Ердогана. Тому Росія дійсно дуже повільно і дуже слабко, я б сказав, підтримує Вірменію, і це вже викликає проблеми. Вірменське суспільство вже не задоволено, вже були протестні мітинги. Але я хочу підкреслити, що це не єдиний конфлікт всередині С Н Д. Є вже фактично е, пограничний конфлікт, майже війна між е, Киргизстаном та Таджикистаном. Е, там є м, землі, які кожна країна вважає, що вони належать цієї країні. Там періодично е, починається стрілянина і е, гинуть люди. І цей перелік можна продовжувати. Це доводить, що сама ідея С Н Д як організації, яка когось об'єднує, яка є миротворчою, не спрацювала.
Пане Михайле, скажіть, а що діється навколо в оточенні самого Путіна? Ми чуємо про те, що постійні заяви, що Росія не збирається на жодні поступки і жодні перемовини. І бачимо, що посилюється вплив Пригожина. Водночас він нічого не може вдіяти на фронті, хоч мав би довести Путіну, що він краще, ніж Шойгу і Міністерство оборони разом взяті.
З приводу Пригожина, він не був і зараз не є самостійною політичною фігурою. Він, безумовно, просто виконує функцію. І останнім часом він став публічною фігурою, тому що він потрапив в декілька скандалів. Ну, наприклад, скандал з приводу вербування ем, ув'язнених російських, які вони забирають на фронт. І е, Медіа зробили з цієї людини, ну, більш відому фігуру, ніж він був раніше. Але він виконує функції. І це така своєрідна і дуже цікава функція. Його приватна військова кампанія зараз стає більш потужною, і далеко не весь особистий склад цієї кампанії є на фронті. Значна частина всередині Росії. Вони навіть створюють центри Вагнера, так звані, в різних містах Росії. І, на мою думку, вони це роблять в очікуванні громадянської війни вже в Росії. Тобто за таких умов хаоса потрібна озброєна структура, яка буде діяти жорстоко, яка буде діяти понад законом для того, щоб зберегти владу, або для того, щоб віддати цю владу комусь.
Пане Михайло, ну і чуємо з пропагандистських ЗМІ, що вони збираються ще створити один конфлікт з Казахстаном. Кажуть, що цей конфлікт неминучий. Для чого цей конфлікт їм?
Останнім часом Казахстан демонструє більшу незалежність. За часи Назарбаєва Казахстан, при тому, що Китай посилював свій вплив на цю державу, Казахстан все ж ем, ну, рухався десь близько до ем, Росії. Але після зміни влади, після е, січневих протестів минулого цього року, ситуація почала змінюватися. Казахстан не підтримав агресію Росії. Більш того, Казахстан заявляє, що е, він дотримається санкцій проти Росії. Це не зовсім так. Е, ми з колегами робимо великий аналітичний матеріал щодо того, як Росія використовує країни Центральної Азії для того, щоб уникнути санкцій. Тобто казахстанська влада в деяких випадках допомагає Росії уникнути цих санкцій, але в цілому вона все ж демонструє незалежність. І російська влада намагається повернути Казахстан до сфери своїх інтересів, до сфери ефективного контролю, так званого.
Ну і чи вдасться це?
Маю величезний сумнів. І справа навіть не в тому, що казахстанська еліта цього не хоче, а вона цього не хоче, тому що порядки в Росії, вони заважають ем, вести бізнес. Вони багато чому заважають, тому що Росія побудувала такий режим, де є головна керуюча сила, це Федеральна служба безпеки, де є керуюче угрупування, це приблизно там п'ятнадцять-дванадцять людей вколо Путіна, а всі інші просто не мають прав. А казахській еліті не подобається такий сценарій, тому вона не хоче повернення. Але головне, що, як я вже казав, у Китаю є величезні інтереси в Казахстані, і Китай не дуже публічно, але дуже жорстко протидіє ем, намірам Росії повернути Казахстан в сферу свого впливу.
Ви сказали, що Пригожин готується до громадянської війни. На боці Путіна він буде виступати?
Е, я думаю, що так, він буде м, виступати на боці Путіна, але якщо Путін буде живий, це величезне питання. Стан здоров'я російського диктатора погіршується, він погіршується доволі швидко. Людина живе, ну, завдяки дуже сильним препаратам зараз. І російська еліта просто не знає, що буде завтра. Йдуть дуже складні перемовини. Це все таємно, це все не публічно, під килимом, як кажуть. Але в будь-якому випадку керівництву Росії, тому самому керуючому угрупуванню потрібна надійна військова підтримка. Це не може бути армія, вона не є надійною для цих людей. До того ж, російські генерали розлючені зараз тим, що відбувається. Тобто вони дійсно проігрують, вони дійсно не можуть вже стримувати фронт, тим більше вони не можуть наступати. І в той же час всі ці проблеми, ну, російська пропаганда повертає їм. Тобто російська пропаганда каже, що в цьому винно російське військове керівництво. Тобто армія не є надійною, ну, потрібно створювати щось зовсім своє, щось зовсім кримінальне. І це саме частна приватна компанія, яка відома як Вагнер.
Це своєрідна опричнина, опричнина, так?
Це дуже точне порівняння, так воно і є. Це і є сучасна опричнина.
А хто, от, е, крім Путіна, стоїть при владі Росії? Ну, хто ухвалює рішення, крім Путіна? Адже там, знаємо, є вузьке коло навколо нього, оцих бізнесменів, мільярдерів, олігархів, які з ним прийшли і, очевидно, з ним і підуть.
Це не тільки мільярдери-олігархи, хоча вони там є, і вони не завжди були мільярдерами. Я можу сказати наступне. Є дійсно керуючі угрупування, це близько п'ятнадцяти людей. Вони самі називають себе колегія. Це назва, яка використовувалася ще в дев'яності роки. Це всі ці люди знають Путіна до того, як він став президентом. З деякими з них Путін е, виріс фактично, з деякими він навчався, з деякими він працював е, в Комітеті е, державної безпеки ще за радянських часів. Тобто це люди, які зараз хтось на державній службі, хтось керує державними корпораціями російськими, хтось займається приватним бізнесом. Але всі вони беруть участь в прийнятті рішень. Насправді це така колегіальна система, до речі, схожа на систему прийняття рішень в Китаї, де нема жодної демократії, але все ж не одна людина приймає рішення. Да, там є політбюро. Ось це таке сучасне політбюро російське. Це, наприклад, Бортніков, це, наприклад, Патрушев, це, наприклад, генеральний директор корпорації «Ростех» Чемезов, з яким Путін працював в Комітеті державної безпеки ще в Німеччині, в резидентурі. Тобто ці люди приймають ключові рішення. Але останнім часом, під час російської агресії проти України, ось ця система колективного прийняття рішень стала, ну, слабіше, я б сказав. Тобто Путін все частіше сам приймає рішення, намагається сам приймати рішення. І це теж визиває певне незадоволення в цьому колі.
Ну і може оце політбюро чи колегія усунути Путіна, чи фізично, чи в інший спосіб?
Навряд чи. Тому що значна більшість цих людей думає саме так, як Путін. Тобто вони не проти того, що відбувається. Вони просто дуже стурбовані тим, що у них не вийшло. І зараз вони намагаються знайти рішення. На їх думку, стратегічно вони вже знайшли це рішення. Тобто це орієнтація на Схід, на Китай, на Південну Азію, на Індію, торговля, політичні зв'язки. Навіть Російська Федерація футболу, з якої Європейська Федерація не хоче мати справ, зараз йде в Азіатську федерацію.
Але це насправді не є рішенням для Росії в цілому. І це аж ніяк не вирішує проблему цієї війни, яку почала Росія. Тобто, ну так, вони продають газ зараз більше Китаю, Індії, а не Європі. Але е, це не означає, що вони отримують сучасні технології. Це не означає, що вон, їх банківська система отримує е, необхідні е, кредити. Це проблема, е, яка гальмує розвиток Росії і яка рано чи пізно все рівно е, ну, сприяє зміні цього режиму.
Пане Михайле, ну, чи вірно ми розуміємо, що конфлікт в Росії не так між яструбами і голубами, як між самими яструбами, тобто між генералами регулярної армії і такими приватними компаніями, як Вагнер? А чи є в такому тоді протистоянні шанс у тих самих голубів, які прагнуть все ж таки заключення миру, завершення війни і відбудови якихось нормальних взаємодій із Заходом, чи про цей варіант вже навіть не йдеться в Росії?
Голубів там немає. Я маю на увазі ну, серед людей, які приймають рішення. Там дійсно є великі яструби і маленькі яструби. І е, головне питання, головна проблема е, в тому, хто переможе. Е, жодна з цих груп не е, хоче зараз миру на умовах, наприклад, виводу військ. Вони розуміють, що це буде величезні втрати для них, які можуть довести до серйозного незадоволення так званих російських патріотів. А це їх електоральна база, це взагалі база їх підтримки. Тобто вони зараз намагаються знайти варіант, як залишитися в Україні, як сказати росіянам, що вони все ж перемогли, і в той же час зупинити війну. Поки не йдеться про те, що вони готові а, вивести війська з України.
Тобто дипломатичного вирішення війни е, найближчим часом не може бути.
Найближчим часом, на жаль, я не бачу такого варіанта, але не потрібно а, забувати про те, що може прилітити чорний лебідь. Тобто статися щось таке дуже швидко, дуже несподівано, що о, змінить всю ситуацію. Це може бути смерть Путіна, це може бути якась подія, яка викличе параліч російської влади. Ну, будемо дивитися.
А може це,
Прогнозованого варіанту дійсно немає, але залишається багато непрогнозованих варіантів.
а може це бути, наприклад, повстання зеків, яких завербував Вагнер?
Навряд чи. Ці люди в складі Вагнера не є головною частиною, ну, їх не настільки багато. Більшість – це все ж люди, яких завербували на волі за немаленькі гроші і за можливість робити ось таку кар'єру без обмежень, да, вбивати і грабувати. Тому я не чекаю на повстання зеків. Е, ні, це щось в Кремлі або вколо Кремля.
Зрозуміло, що ж будемо чекати, будемо відстежувати. Михайло Савва, політаналітик, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам за ці коментарі і за участь в нашій програмі.
До побачення.